Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній, і сьогодні я вам хочу розповісти про хворобу псевдочуми, або ще називають хворобу Ньюкасла у курей. Тому, кому цікаво, залишайтесь. Ось мої курочки, і буду вам розповідати і знімати їх. Як передається ця хвороба? Ця хвороба передається повітряно-крапельним шляхом, як розповідав про минулу хворобу. Що ж вражає ця хвороба? Ця хвороба вражає дихальну та нервову систему та кишково-шлунковий тракт. І ще скажу, що у птиці порушена координація руху, тобто вона ходить хитко, вона не може ходити прямо, вона не може триматись на ногах, дуже хитка хода в неї. І ще хочу сказати, що вона падає на живіт, тобто ось так ця хвороба вражає, ось такі ознаки в неї. І також у курки виділяється в роті слиз під час цієї хвороби. Вона дихає з відкритим ротом, їй дуже важко дихати, така ця хвороба, їй дуже важко дихати цій курці. Вона дихає з відкритим ротом. Також птиця неактивна, вона не має апетиту, немає апетиту взагалі в неї. Вона неактивна, не хоче ніде гуляти по подвір'ю. Ось. На жаль, від цієї хвороби немає ліків, і тому її вилікувати птицю неможливо. І вона заразна, що вона, як я на початку відео сказав, передається повітряно-крапельним шляхом. Але можна продезінфікувати спеціальними засобами курник, щоб не розпоширювати цю хворобу. Та і негайно ізолювати від інших курей цю курку, хвору птицю. Ось така коротка інформація, саме головне я розповів вам. Я вам всім дякую за перегляд цього відео. Бажаю всім добра, миру, до нових зустрічей, до завтра. Завтра чекайте відео, можливо, буду знімати про город. Тому до завтра. І дивіться моє відео, і хто не дивився, запрошую дивитись моє відео про минулу хворобу. Я розповідав про пулороз або тиф. Та взагалі переходьте на канал. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам.